Отже, соло в соло, Мара Менталіті та фінали і бронзова серія вже попереду. Про це трошки більше після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Я Макс, і сьогодні ми говоримо про півфінальні серії чемпіонату Суперліги Фавбет і трошечки поговоримо про фінал і бронзову серію відповідно. Отже, перша вона серія, яка закінчилася у нас, власне кажучи, давно. Йдемо в хронологічному порядку. Ви вже, мабуть, і забули, так, кого обіграв Дніпро у півфіналі. А це були черкаські мавпи. З рахунком 2-0 в серії перемогли дніпряни і 63-48 виграли дома, 77-73 виграли в Черкасах, і це були доволі непогані матчі. Насправді, то єдиний висновок по черкаських мавпам, який можна зробити по цій серії, він цілком собі зрозумілий. Команда Нагорного поборолася, і для них це величезне досягнення вже саме по собі, враховуючи те, яким чином взагалі складався для них сезон. Перший матч був таке собі, звісно, в плані результативності. Коротше, нових вболівальників на баскетбол ви такими поєдинками не зберете. А другий був дійсно класний. В другому матчі там видав нарешті хорошу гру Андрій Агафонов. От мені подобається, коли Дніпро обігрує такого Агафонова, яким він був в другому матчі. Там Андрій зіграв класно. Він був агресивний, він був заряджений, він, як завжди, був розумний і показував хороший баскетбол. Агафонов був ефектним і іноді навіть ефективним. Тому, до речі, так нещодавно щось гортав ютубчик, знову ж, і мені Ютуб останнім часом він, до речі, доволі часто балується такою фігнею, так, чи то тільки мені він підкидує якісь старі відоси, враховуючи те, що я дивлюся всі прес-конференції після кожного матчу чемпіонату Суперліги, то він мені підкинув оцю ось вже легендарну прес-конференцію діда Андрія, оце із борщем, оце, коротше, ну, в общем, ви всі пам'ятаєте тоді, коли Черкаси обіграли Дніпро в Києві в чемпіонаті Суперліги, так в регулярці класний випуск, все випуск, цей випуск класний, а прес-конференція феноменальна і легендарна. І там, звичайно, борщ, і мені дуже сподобалося, що там Андрій Валерійович згадав мене, так, сказав, що хороші, хороші випуски, хороше шоу, дивіться. Не хочете слухати мене? Послухайте діда Андрія. Він фігню не скаже. Може зробити, але точно не скаже.
Передача гарна, яка аналітика, то він не шарить. Передача топ. Я дивився, топ, кажу, да.
Єдине, що, ну, таке враження, знаєте, що тоді жартик, чесно кажучи, не витримав <laughs> перевірку часом, тому що після цієї прес-конференції у Агафонова 9 поразок від Дніпра в 10 матчах, 2 програні півфінальні серії в чемпіонаті і програний півфінал в Кубку України. Коротше, якось воно так, і вже за звичкою для себе останніх сезонів трьох, так, Андрій Агафонов буде боротися за бронзові медалі. Нагадаю, у 23-му році він їх не виграв разом із Біпою, в 24-му програв із Черкасами Київ-Баскету за бронзову серію, і тут сьогодні говоримо про те, що він буде боротися за бронзу із Рівнем. Алло, то вже трошки пізніше. Ну, до речі, друзі, бачите, я читаю ваші коментарі стосовно попереднього випуску. Я вже трошки далі, мені здається, принаймні відсів. Так, може воно і не так прям далі. Але, як на мене, то я вже доволі таки далеко. Ну, я сиджу на фоні ось банера «М'яч не бреше», плакату, як ви сказали, я все, ну, майже роздрукував це, коротше, хендмейд. Так що я читаю ваші коментарі обов'язково і бачите, як на них реагую. А що я хочу вас попросити, так, стосовно цього каналу, так це в мене нещодавно з'явилася опція, так, опція, яка говорить про те, що ви можете стати спонсором, так, цього каналу. Отут от під відео буде така кніпочка, і в мене вже є там цілих четверо найкращих чоловіків взагалі, які взяли і стали спонсорами цього каналу. А це, між іншим, Олег Майборода, Станіслав Буряк, Микита Данилевський та Олексій Стриж. Вам мої поцілуночки. Ви ж мої солоденькі пупсічки. Отже, з Агафоновим порішали. Ще хочеться пару слів сказати про Льва Кошевацького. Загалом доволі непогано для нього так складається сезон. Він отримує величезні хвилини вперше, мабуть, в своїй професійній кар'єрі. Настільки величезні хвилини і став вагомою частиною того, що Черкаси пробилися до півфіналу і у підсумку зіграють за бронзу. Але от, ви знаєте, я всі дуже-дуже люблю Льва Кошевацького, все прям вообще страшне, особливо після того, як сказали, що мене в Черкасах розшукував його батько, так я тепер взагалі дуже обережно ставлюся до Льва Кошевацького і всіх слів, які про нього кажу. Але ж, знову ж, що кидається у вічі, так це те, що Лев дуже погано менеджерить фоли, так, от фоли. От в другому матчі він завчасно завершив поєдинок через перебір фолів, і для нього це вже вдруге стало, так, в цьому сезоні. А загалом ще 9 матчів було із 4 фолами. І це, звичайно, впливає на його продуктивність, впливає на його ігрові хвилини, на те, що наскільки агресивно він може грати в захисті. Ну, власне, 30 матчів він зіграв, і в 11 з них у нього були прям наявні фоли, наявні проблеми із фолами, ці всі фолтрабли, і я б таки, що, звісно, придивився б до цієї фігнюшки на місці Льва Кошевацького, але я не на його місці. Моя команда буде грати у фіналі, між іншим. Ну і, звичайно, легендарна, легендарна, вже ставша легендарною цього сезону, оця от знаменита Мара Менталіті. Кирило Марченко знову змазав дуже важливий кидок для його команди в кінцівці поєдинку. Марченко 39 хвилин може бути абсолютно убойним снайпером, який заб'є вам стільки, скільки захоче, а потім ще трошечки більше, але от оця от остання хвилина, вона, власне кажучи, і народила легенду про Кирила Марченка. Як казав колись класик, так, if you had one shot or one opportunity, то цей one shot і one opportunity у Кирила Марченка, здається, був 2020 року. Не з тих пір, ну, якби воно не то. От коли Дюпрі в цьому поєдинку так кидав на лідерство із куточка, тоді було +1 у Дніпра, і Дюпрі виконував відкриту спробу із самого куточка, без нікого. Отам у мене долоньки прямо відверто спітніли, коли він <laughs> кидав. Я думав, що Дюпрі не промажить. А коли Марченко за 8 секунд на рівний рахунок кидав, я вже був відверто на сигаретки, того що, ну, come on, ну, come on. <laughs> Зараз же ж не 2020 рік. Звісно, Загреба з Конєвим там тільки підкреслили красу цього моменту, пролетівши там повз Марченка. Ну, понятно, пацани діяли на інстинктах, але я вже був прям, прям дуже спокійний стосовно цього кидка. Думаю, так, коротше, це вже перемога, переможенька. І так воно у підсумку і виявилося. Коротше, Дніпро йде далі. Дніпро, як Дніпро, спокійно. Іноді ні, не без баков, звісно, не без всяких приколясів, але тим не менше дві стадії плей-офф пройдено із мінімальною кількістю для цього необхідних перемог, і команда готується тепер до фіналу. А хто буде грати проти Дніпра у фіналі, спитаєте ви. А я обов'язково відповім вам на це питання одразу після того, як нагадаю вам, друзі, про те, що треба підтримувати військо, треба підтримувати Збройні Сили України, треба підтримувати Сили оборони України, всіх, кого знаєте, кого не знаєте, обов'язково підтримайте. Якщо у вас прямо зараз виникло таке бажання, і ви не знаєте, куди його подіти і як його реалізувати, то ось вам, будь ласка, посилання на банку для артилерії 47-ї бригади. Цій бригаді служить мій брат, мій пан капітан, так, який вже четвертий рік на війні, передає вам вітання і нищить окупантів за вашою допомогою. Кожна гривня важлива, кожного, хто донатить, я при зустрічі готовий персонально розцілувати в лоба.
Далі погнали. Ну що, ну Рівне і Київ-Баскет, звичайно. Київ-Баскет і Рівне. Кияни перемогли із рахунком 2-1 в цій серії. Спочатку бахнули Рівне в першому поєдинку 75-69, потім з'їздили в Рівне і програли там 73-77. І ось буквально днями у вирішальному поєдинку все ж обіграли Рівне із рахунком 66-52. Отже, по Київ-Баскету швидко, того що цій команді ще не грати в фіналі, там ще надивимося, наслухаємося і наговоримося про Київ-Баскет. Коротше, тезисно про Київ-Баскета. Карпюк, Ярослав Карпюк, дуже хороший плей-офф саме в цій серії із Рівнем від Ярослава Карпюка. Коли я записую це відео, ще немає цих п'ятірок, так, символічної п'ятірки, точніше, півфіналів, але, як на мене, Карпюк там має бути безальтернативно, тому що 11,7 очки, 11 підбирань, 2,7 блокшота і при цьому РЕ 21,3. Коротше, як на мене, то імпакт від Карпюка загалом був в цій серії навіть більший, ніж від Макса Сандула. Чи побачимо ми таку продуктивність у серії з Дніпром? Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, тому що одна справа протистояти там умовному Брауну, Шепелєву та Гарбару, а зовсім інше, коли проти тебе Тимофеєнка, Загреба та Сипало. І це ми ще не всіх не згадали. Коротше, Ярослава я відзначаю, він прям ух, молодець. Молодець. Ярослав Карпюк. Ще трошки тезисів, так? Єгор Сушкін <laughs> довів, так, що він може прибивати не лише не Старий Луцьк, і є, судячи з усього, у Єгора якась особлива любов, так, до команд із західних регіонів нашої країни. У Сушкіна в цьому протистоянні так 17,3 очки в середньому, при цьому він брав важкі кидки у важкі хвилини для своєї команди, і в тому числі їх забивав. Він не ховався за спину там Буренка, Клевзуника, інших більш досвідчених гравців своєї команди, а просто брав та й тулив. Звичайно, без ложки дьогтю не обійдеться, бо що це зараз Сушкіна розхвалю, він приїде в Дніпро і буде добре грати. Мені це не потрібно. Тому давайте і ложку дьогтя для Єгора Сушкіна. В нього 10 втрат в цих трьох матчах, при тому, що він віддав лише 7 результативних передач. Так, він не класичний плеймейкер, він не класичний перший номер, це якби не зовсім його робота, але тим не менш факт лишається фактом. Сушкін частіше втрачає м'яча, ніж віддає результативні передачі. І при цьому в нього лише третина реалізованих кидків, 15 з 45 в цій серії і 8 з 26 із дальньої дистанції. Але та впевненість, з якою діє Сушкін, вона говорить про те, що пацанюра може і, знову ж тримаємо в голові, що йому лише 18 років при всьому при цьому.
Вот. І Павло Буренко. Павло Буренко, знову ж таки, все тезисно, не всіх я тут хвалю. У Буренка 12,3 очки в цій серії, але Паша виглядав, ну, не найкращим чином, давайте не говорити відверто. У нього 13 з 47 реалізованих кидків, при цьому лише 5 з 23 дальні дистанції. Стосовно Павла Буренка, знаєте, я б навіть, мабуть, що і особливо б і не згадував Павла в сьогоднішньому випуску, але в мене є такі два, не те що побажання, ну, мабуть, що побажання, так, в першу чергу, власне, які в мене можуть бути очікування, ми двоє дорослих дядьків, чому мені очікувати від ще одного дорослого дяді? В мене скоріше побажання, так, одне довгострокове, і це стосується того, що, ну, не надо викладати пости в соціальні мережі під русняву музню. Ну, прям в 25-му році, ну, це прям хуйня. Це прям відверта параша, і хочеться, щоб цього було, ну, прям не те, що менше, а щоб його взагалі не існувало як явище такого, ось росіянська якась медійка в нашому просторі. Знову ж таки, якось, ну, прям, бля. І таке, більш короткострокове побажання, хочеться магії від Павла Буренка в фіналі, тому що він вже нас привчив до того, що він Amazing Happens, так, і якщо не буде цієї магії, то Київ-Баскету буде дуже і дуже непросто. Ви просто подивіться на цей третій поєдинок в цій серії. Ми там обговорювали з моїм другом цей матч там напередодні, і він сказав, що ти очікуєш? Я кажу, блін, братан, кажу, 120 очок на дві команди. Я навіть вам скріншотик десь цього повідомлення відправлю, воно було відправлено ще зранку, коротше. 118 у підсумку набрали. Коротше, чогось такого я очікував. Баскет явно не найкраще був в третьому поєдинку. Але цікавенький, цікавенький, цікавенький. Так що 30 квітня я, скоріш за все, буду у Дніпрі. У Дніпрі не буду. Я буду в Києві. Я буду в Києві 30 квітня. Хто хоче зустрітися, пишіть, не дзвоніть. Дзвонити не треба, трубки не беру. І Рівне, ну, конечно, Рівне, конечно, Рівне. Щось таке враження, знаєте, що в мене останнім часом Рівне в серці зайняло місце черкаських мавп. Витиснули їх, з черкащанами якось все стає більш, ну, не те, щоб спокійно, а якось передбачувано, а рівняни вони прям, да, вони прям от щось викликають у мене емоцію і хороші, і різні в тому числі. Знову тезисно, але трошки більше, ніж про Київ-Баскет. Отже, Род Браун, хот Род Браун. Род Браун, який був дискваліфікований в першому ж матчі. Йо-моє, це були кращі хвилина 40 Нікіти Когута, здається, в цій серії абсолютно.
Точно, о, до речі, стосовно Когута, а мені ж не здалося, десь протягом цього третього матчу Когута вигнав прямо під час матчу із лави запасних Дмитро Забірченко. Ну, якщо чесно, то за той реп, який пише і читає Нікіта, давайте будемо отак от говорити, то і в тюрму, якщо чесно, було б не стидно людину не посадити. От, коротше, здалося чи не здалося? Чи бачили ви цей момент? Якщо так, то пишіть в коментарях. Можливо, хтось навіть знає, що конкретно стало причиною цього разу. Отже, Брауна дискваліфікували, і ця вся історія, вона виявилася ще із продовженням того, що потім Київ-Баскету, звісно, Київ-Баскету, прилетів штраф за расистські висловлювання однієї із вболівальниць цієї команди на адресу Рода Брауна.
What did you say, nigga?
І двадцяточку прийшлось відлистати киянам. Взагалі, в них в цьому плані цей сезон прям дуже невдалий. Пам'ятаєте оту історію, коли взимку, здається, це було, так, коли Андрія Білика не допустили на прес-конференцію після матчу Київ-Баскета та Говерли. Мурзін тоді сказав: не хочу бачити Білика. А кияни, як радушні господарі, такі: конечно, Андрій, кіш, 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 іди, іди, іди рекламуй онлайн-казино, як це ти робиш на своєму сайті Tribuna.com. Іди рекламуй онлайн-казино. І все, і Київ-Баскету, звичайно, впаяли за це штраф за те, що не було належно організовано після матчу прес-конференцію. Тут також вболівальниця просто щось там сказала Роду Брауну, рівняни накатали, я так розумію, якийсь там рапорт і ще раз оштрафували Київ-Баскет так ще на двадцяточку. Але ви бачите, без Рода Брауна, власне, єдиний матч цієї серії Рівне і виграло, і в тому матчі вони дійсно просто-напросто перебігали Київ-Баскет, тому що, ну, не потрібно було, нікуди було вже грати там під кошик, навіть ті великі гравці, які умовно великі, звичайно, які є у Рівного, так, це Шепелєв та Гарбар, навіть вони там більше грали десь на дузі, і от за рахунок того, що таким чином нівелювалася будь-яка перевага Київ-Баскета в передній лінії, Рівне, власне, і перебігало киян, які грали там в 6,5 гравців той поєдинок. До речі, про той поєдинок, так, який Рівне не виграло. По-перше, оцей плакат просто феноменальний, Support to Rod Brown. А, ну це ж, ну от. Ну вже зробили. Окей, зробили, окей, зробили, окей, зробили. Раз, два, три, православненько.
Зробили ви все ж таки цей плакат, ви його все там вилі красиво. Род Браун був, я думаю, задоволений, прямо страшне, що отак от всі його супортять. Але ну блін, ну раз це вже перформанс, ну йо-моє, ну зробіть його у вигляді чорного Ісуса. Ну ви уявляєте, просто чорний Ісус, Род Браун на розп'ятті. А оцю дівчину там чи жінку, яка начебто його ображала, і Нікіту Когута, наприклад, який, судячи з усього, саме він є тим гравцем, який ще до матчу провокував Рода Брауна, їх зробити у вигляді оцих римських легіонерів, чи хто там Ісуса Христа отак от молоточком, гвоздиками до Христа. Ну це ж перформанс мав би бути. Ну це було б хорошо. А так, таке щось не дуже виглядало, але прям після тієї перемоги Рода Брауна, який жодної участі в ній не брав, прям качали на руках. І оце, от, знаєте, оце от святкування, звичайно, я не хочу там комусь розповідати, що і як святкувати. Це чисто ваша тема, це чисто ваше місто, і це чисто ваша якась традиція, чи не традиція, коротше, так просто склалося. Після того, як зрівняли той рахунок в серії, там було прям страшне свято. Було таке враження, що Рівне як мінімум виграло цю серію, вийшло до фіналу Суперліги, і там вже готово програвати знову Дніпру. Фотографії в центрі, всі зібралися, всі такі у-у-у, Род Браун, Ну, коротше, я знаю, це звучить зараз як херня, як якесь приліпання, але з іншого боку, знаєте, цього сезону не всі, деякі. От якось так склалося, що от саме фанати Рівного мені періодично виписують: а от ти не знімаєш шапку, а от ти не прикладаєш руку під час гімну, а от ти хейтиш всіх, а прям нехорошо, а от ти ще щось. От раніше такі були вболівальники Одеси там і Миколаєва, а зараз, судячи з усього, це не всі, це не всі. Але якось так склалося, що клуби і їхні вболівальники інші, так, окрім Рівного, вони якось більш рівно <laughs> ставляться до цього всього і якось мене не зачіпають. А от з Рівного раптом вирішили, що от все, от все, от ми зараз навчимо, як жити, як робити і як батьківщину любити. Ну, коротше, таке. Так що оце був вайб якогось маленького клубу, знаєте, коли звичайна перемога, чергова просто-напросто, вона якось, власне кажучи, стала приводом для такого всенародного святкування. От у мене одразу, знаєте, які були при цьому асоціації. Колись там одна з прес-конференцій, після того, як Лейкерс виграли фінал Західної конференції, там типа Кобі Брайант, журналісти йому там: "Вау, Кобі, вау, супер, чо, ну ви виграли, клас, що вообще, як?" Він відповідає на запитання, вони в підсумку його питають, типа: "Кобі, чому ви не посміхаєтесь? Чому ви, власне, не радієте?" Кобі тоді що сказав? "Робота не зроблена".
Job's not finished.
Так він тоді виграв фінал конференції, вийшов в фінал. І всі сміються над Патріком Беверлі, так, коли він там в складі ще Міннесоти Тімберволвс виграв там якийсь матч плей-ін.
Команда потрапила до плей-офф вперше там за якийсь там мільярд років, і він вискочив тоді на суддівський стіл. Він там зняв з себе майку, він закинув її кудись на трибуни. От Рівне для мене в цей момент було, це оцей от Патрік Беверлі з оцією от майкою. От ви можете ображатися, можете не ображатися, можете писати мені всяку херню в директ, в коментарі там чи ще щось. По-перше, я вас все одно всіх люблю, а по-друге, от для мене це виглядало саме так. А банер, якщо що, ще можна переробити, ідею дарую, причому абсолютно безкоштовно. А якщо ще хтось задонатить на збір для 47-ї бригади і підпише це роялті за банер, то я взагалі буду дуже і дуже задоволеним із цього факту. Отже, що ще? Що ще? Кран Вільямсон. Кран Вільямсон. Куди подівся гравець Кран Вільямсон у вирішальному поєдинку цієї серії? Що сталося? Куди дівся гравець рівня Євроліги? Куди дівся найкращий, не те що легіонер, найкращий гравець просто чемпіонату Суперліги? Де був Кран? Де? Що це взагалі таке? 37 хвилин, 2 з 9 з гри, 3-8 штрафних. І в мене таке враження, що Рівне, здається, у вас кран потік трошки, і якось воно капає, а не тече. Так що кращий гравець чемпіонату, гравець рівня Євроліги виявився звичайним собі мідл гравцем. Ось так от. Продовжуємо трошечки гуляти по гравцям Рівного. Стосовно Головчика, пам'ятаємо, так? Головчика взагалі дуже погана. Ця серія була плей-офф. У нього за всю серію в нього 4 набраних очки, і при цьому 2 з 15 реалізовано з гри. Там хтось в коментарях на Ютубі під час третього матчу писав про те, що у нього якісь проблеми із спиною і він грає на уколах. Окей, робимо знижку на те. Як би я не ставився до, навіть не до Дмитра Головчика, а до його дій іноді на майданчику, так, тому що, в принципі, я в захваті від всіх баскетболістів в Україні. А мені зазвичай буває просто смішно із того, що вони роблять або не роблять, або кажуть, або не кажуть. Так от, Головчик викликає в мене певні симпатії, хоча б тому, що він єдиний із гравців Рівного, єдиний із всіх гравців Рівного, які вважаються, типу, там, зірками цієї команди, там, з цими всіми американцями, там, з іншими гравцями, там, Соловйов, про якого трошки пізніше ще поговоримо. Єдиний гравець Рівного, у якого статистика із Дніпром в матчах з Дніпром краща, ніж проти всіх інших команд Так програють, але при цьому Головчик отак от яйця свої в кишеньки бере в кулачок, іде і грає, на відміну від всіх інших, які ці свої яйця лишають десь на лаві для запасних, коли виходять на майданчик. Ну і, конечно, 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 вгадайте гравця. Як там, господи? Вгадайте гравця. Ейр Соло. Брат, братік, брачо, брателло, братан, бро, броски, в кінці кінців. Що це за херня? Де? Де зірка? Де Олексій Соловйов? Де? Чому твій найкращий перформанс цього сезону в Суперлізі, в плей-офф, це твої виступи в коментарях під час трансляції другого матчу проти Запоріжжя, на який ти не поїхав? Як так склалося? Чому це було найяскравішим твоїм виступом? Чому? Як? Я не розумію. Ну цього ж просто не може бути. Братан, брателло, бро, братік, ну ти що, ну так не можна. Ну ти ж зірка, ти ж ще в недалекому минулому гравець збірної України. Як так? Чому так? Ой, соло, соло. Коротше, вся ця збірна домоседов, так як їх називаю, в цій грі сумарно зробила собі за показником плюс-мінус мінус 50. Туди ж і Фуллера, туди ж і всіх оцих інших. Коротше. Ей, Рівне. За бронзу. За бронзу. Рівне за бронзу. І бронза, так, бронза у Черкас, так, є перевага в сезонній серії проти Рівного. Вони перемогли із чотирьох матчів в трьох, так, справедливості заради, лише в одному з цих чотирьох поєдинків грав потікший кран Вільямсон, і в тому матчі якраз таки Рівне і взяло свою поки що єдину перемогу проти Черкас. В мене таке враження, що тут, скоріше за все, фаворитом, як на мене, є Рівне, і Рівне у підсумку цю серію забере. Все ж трошки глибше вони виглядають, трошки швидше, трошки, можливо, навіть десь і досвідченіше, звичайно. Але в будь-якому випадку не можна однозначно ставити проти команди, в якій є Андрій Агафонов і Лев Кашевацький, який не фолить. Тому я тут десь бачу 2-1 на користь Рівного і їхні бронзові медалі. Я вже підготував охрененний жарт про Олексія Соловйова, який виграє бронзові медалі. Так що я тепер прям трошечки навіть підтоплю за Рівне, але трошечки, трошечки є таке. І фінал. Фінал Дніпро Київ-Баскет. Я ще до старту півфінальних серій говорив про те, що хочу бачити саме цю пару в фіналі. І чому так? Нічого особистого. Просто от я вам зачитаю зараз два рядочки просто із числами, так, а потім поясню, що це взагалі таке. Отже, 4, 9, 13 та 15, це в сумі дає нам 31. І 37, 22, 15, 13. Це в сумі нам дає 87. Отже, перше число 31 в сумі, так, це з якою різницею Дніпро переміг Київ-Баскет в 4 матчах загалом. 31 очко. Бачите, були матчі 4 очки різниця, 3 очки різниця фінальна. І оці ось 87 – це ті 4 матчі, які Дніпро обіграв Рівне цього сезону. І тут ви бачите 37, 22, 15, 13. Коротше, що з Вільямсоном, що без Вільямсона, Дніпро обігрував доволі впевнено Рівне. І я думаю, що це було повторення минулорічного фіналу, коли б там трошки поборолися в першому матчі, а в другому у підсумку розсипалося. Тому я, звичайно, як вболівальник Дніпра, я такий: краще б Рівне. От хоч би Рівне, хоч би Рівне, і це все дуже швиденько закінчилося. Це була б така easy каточка, але, знову ж таки, баскетбол має дарувати емоції, а коли ти виграєш 30, то цих емоцій не дуже багато. Я стосовно цього не знаю, говорив там чи ні, але хочу сказати, що от особисто у мене, коли Дніпро виграв кубок у Рівного, там близько 30 очок була різниця в фіналі, було якось менше якогось задоволення і радості, ніж тоді, коли Дніпро обіграв в звичайному матчі регулярки, який ні на що вже не впливав, Говерлу із різницею у 2 очки там потім трошечки пізніше. Так що, а баскетбол в нашій країні, в першу чергу, це не про баскетбол, а про емоцію. І мені хочеться цієї самої емоції, і, як на мене, то фінал Дніпро-Київ-Баскет здатен подарувати трошки більше цієї емоції. Друзі, з вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Як завжди, з вас лайк, підписка, коментар, донат на 47-му бригаду. І якщо там ще залишаться у вас якісь монетки, то спонсорство для цього каналу. Як завжди, всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.